Дорогі друзі, сьогодні ви побачите, як вінницькі чиновники кошмарять людей. Ось це повідомлення, яке вони запхали в двері людини без конверта, без підпису, незрозуміло кому, ні прізвища, нічого. Як бачите, викликають якусь квартиру номер п'ять, не Ес Бе У у військовий час, і навіть не прокуратура, а всього лишень якась там соціальна служба Вінницької міської ради, яка вирішила, що вона може кошмарити громадян. І зараз ви на свої очі побачите, як вони себе вели на камеру, коли журналісти знімали їх. Забігаючи наперед, повідомляємо, таке ось повідомлення було ними направлено, начебто за заявою третіх осіб, ви тільки вдумайтесь, на насилля в сім'ї. Так ось, згідно законів України, які передбачають відповідну відповідальність за насилля в сім'ї та низки інших законів, чітко передбачено, хто має право звертатися по насиллю в сім'ї. Якщо це повнолітня особа, то тільки вона або її опікуни, в разі якщо вона не дієздатна або обмежено дієздатна, або представники за довіреністю чи адвокати від її імені. Тобто треті особи, якісь, як ви зараз побачите, небайдужі громадяни начебто, звернулися в оцей ось орган якоїсь там міської ради. Вам нічого дивного не здається? Нам також це здалось дуже дивним, адже у цієї сім'ї немає жодних проблем. Більше того, дружина взагалі обожнює свого чоловіка і чоловік свою дружину. Тобто ніхто із них подібних звернень один на одного не робив. Але ж це Україна, тут можливо все. Виконаємо любе замовлення за ваші гроші. Тому, друзі, увага на екран і дивіться, як зустріли наших журналістів та як ці працівники чомусь дуже сильно нервували. Цікаво, чому? Невже личко в пушку?
Ви ведете відеозйомку? А ви запитували мене дозволу?
Так, звичайно. А я в державній структурі, я журналіст.
Ну, ви дозвіл.
Я вам покажу.
А я як особа не хотіла би, щоб ви мене знімали.
Ну, то ви особа, а ви зараз не, не особа, ви ж зараз працюєте.
Я розумію, ну я не хотіла би, щоб ви мене знімали.
Номер дійсно не існуючий. Набирайте цей номер, зараз побачите.
Ну, це у нас цей номер, мені здається. Просто у нас світло вимикають, так що може бути.
Номер не існуючий, я вам ще раз наголошую. Оператор говорить. Наберіть, перевірте.
Угу.
Я через те все буду знімати, щоб ми все з вами перевірили.
Угу. Достану десь є. А можете мені принести з мобільної бригади з денного центру цю буклетик такий?
Що? Що це?
Ну так, дійсно, людина не збрехала, написано номер не існує.
Тут внизу.
Говорить, номер не існуючий. Може, помилилась цифрою.
Номер не існуючий.
Просто принесіть мені оцей, цю штучку таку там, де...
Давайте ми з вами пройдемося по початку.
Да.
Шановний, квартира номер п'ять. Де таке написано, що в квартирі є...
Ну, дивіться, не я вам залишала повідомлення, я зараз...
Ну, ви взагалі розумієте, що це вже порушення в людини є, якщо це залишали комусь там, в людини є, напевне, прізвище, ім'я по батькові, правильно?
Угу.
Чи я помиляюсь? Згідно Цивільного кодексу. Викликають якусь квартиру номер п'ять. Цікаво, як її доставити?
Дивіться, е, з претензіями ви можете звернутися до директора.
Ні, я просто вам задаю питання, через те я й прийшов, хто дасть коментар по даному питанню.
Директор дасть, але вам доведеться чекати, тому що вона на форумі спільних дій.
Почекаємо.
Настя, е, е, прийшов клієнт, якому ви залишали повідомлення.
Це не клієнт, це журналісти прийшли.
Е, ну, він стверджує, що він журналіст, е, якому він, якому ви залишали повідомлення, квартира номер п'ять, а адреса, яка я не знаю.
Я посвідчення показав. З погрозами.
Угу. Ну, я знаю, що до директора, але директор зараз на форумі спільних дій, тому я тебе запитала. Е, це було...
І чому номер не діючий?
Ні, не, не потрібно. Він дочекається директора, тому що, ну, це було повідом... Це було повідомлення з поліції, з Поліни чи від громадян. Угу, я зрозуміла. Ну, воно у вас, в мене його немає, правильно? Ага, все, я зрозуміла. Добре, то тоді він чекає Наталю Петрівну, я зрозуміла. А що за номер ти вказала в повідомленні, тому що оператор каже... Угу. А, ти свій писала. Сплутала цифру, я зрозуміла. Добре, ну, спасибо. Ну, почекай, звісно, бо я просто ж не знаю, коли форум завершиться. Добре. Угу. Да, будь ласка, на все добре. Повідомлення надійшло від небайдужих громадян, тому не були вказані ваші особисті дані. Всю іншу інформацію, яка вас цікавить, ви можете отримати від директора.
Від небайдужих громадян?
Угу. Такі повідомлення також приймаються.
Це... То, ну, хорошо, я на вас зараз теж напишу якусь повідомлення, я небайдужий громадянин.
Всю інформацію. Mm.
Я вважаю, що...
Окей.
Е...
Пишете, я приймаю, звісно.
Ні, а на яких підставах взагалі? Хто?
Так я ж вам кажу, що вам потрібно дочекатися директора для того, щоб вона вам дала відповідь на ваше запитання.
А цей фахівець, який номер телефону?
Чому вона у вас в під'їзді було темно, і вона каже, що переплутала цифру.
То чому? То вкажіть цифру, ми зараз з нею зв'яжемося. Хай надасть інформацію журналістам, ми до неї під'їдемо поки.
Ви будете спілкуватися з директором, не з фахівцем, а з директором.
А чому? А чому? Ми хочемо із фахівцем.
Ну, тому що директор так вирішила.
Ну, директор хай собі вирішує, ми будемо спілкуватися з ким ми захочемо.
Так, з дозволу директора.
Ні, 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 директор не може мені заборонити спілкуватися з фахівцями, я журналіст.
Так, так. Директор несе відповідальність за своїх працівників.
Я ще раз вам наголошую, якщо ви пишете на людей заяви, директор не може нічого мені заборонити.
І в даному не ми пишемо на людей заяви, а до нас звернулися із заявою, і ми зобов'язані відреагувати на цю заяву.
То чим служби соціального захисту можуть відреагувати на заяву?
Так. Хвилинку, ви попросили уточнити.
Бо я вже думав, що це, можливо, якісь сепаратисти.
Ні, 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 ні. Просто є повідомлення, відповідно повідомлення нам зобов'язані виїхати.
Це який?
Що, що? Яка це цифра?
сто?
Ну, це мало би бути три, але...
А повідомлення взагалі люди знають, кому вони надсилають?
Перепрошую.
Ну, кому вони надсилають ці повідомлення?
Якщо, дивіться, повідомлення можуть бути різного характеру. Іноді вказують чітко, що відносно такої-то людини, з тим-то, з тим-то питанням. Тобто вказують, знаючи прізвище, ім'я по батькові.
А соціальні служби чим взагалі займаються, що вони можуть викликати людей? Ну, до чого?
Якщо ми не застаємо людину вдома, нам же ж потрібно якось констатувати.
Ні, ви не зрозуміли, а чим займаються соціальні служби, що вони викликають людей?
Вам залишала повідомлення мобільна бригада з протидії та запобігання домашньому насильству. Тому я можу припустити, але не стверджую, що повідомлення стосувалося того, що в квартирі номер п'ять за такою-то адресою вчиняється домашнє насильство.
Угу.
Тому виїжджала мобільна бригада.
Ну, то це вже більш хоча б зрозуміло, по якому питанню.
Так, да.
А так нічого не зрозуміло. З ні з ким ні зв'язатися люди не можуть.
Для того, ну, якщо залишили вам повідомлення, то для того, щоб не е, афішувати ваші персональні дані, так як це виїжджала мобільна бригада з протидії та запобігання домашньому насильству, для того, щоб не афішувати ваші дані, завбачливо, завбачливо, завбачливо написали номер п'ять.
Угу. Угу. А хто в цій квартирі живе в домашньому насильстві, ви в курсі? Там живе просто сім'я з дитиною. Тобто про, на... про насилля може повідомити тільки дружина того чоловіка.
А, може сусідка, може той, хто проходив повз, ну, розумієте, це ми приймаємо всі повідомлення, які нам телефонують.
Ну, чудово. Що, що це значить в разі відсутності? Що це за погрози такі?
Це не погроза, просто ми в разі відсутності вашого, вашої, так, да, і ми будемо, і ми, ми будемо відповідно відписувати просто людині-заявнику, що нам не вдалося зв'язатися із мешканцями квартири номер п'ять.
Цікаві. Це погрози. В разі відсутності вашої жодної реакції. Ось є реакція, люди звернулись до журналістів. Вони хочуть... Тобто, наскільки я розумію, будь-яка людина може взяти отаку, написати на когось заяву, і ви приїдете і будете людям оце відправляти, так? Ну, втикувати в...
Так, ми залишаємо повідомлення з проханням звернутися до нас для того, щоб ми з'ясували обставини. Тут вказана і адреса, і поверх, і кабінет, бо ви кажете, що ну, куди, ось є куди.
Так, так.
Бачите? Може казати, що Росія не нападала на Україну, то що я повинна прийняти цей факт, чи я маю як кваліфікований спеціаліст перевірити цю інформацію?
Дивіться. Е... То ви... Ви мене чуєте, що я вам кажу?
Ну, так як і ви мене.
Я прийшов вияснити, чи дійсно ця людина працює, що це за повідомлення.
Анастасія Владиславівна працює з метою захисту ваших персональних даних, чи окей, людей, які проживають за цією адресою, не ваших, можливо, це не ваша е, адреса.
Угу.
З метою захисту персональних даних цієї людини було залишено повідомлення з проханням перетелефонувати або зв'язатися, або підійти для того, щоб з'ясувати обставини, а ми могли надати відповідь заявнику чи надати соціальні послуги відповідно людині, яка до нас звернулася.
Угу. Тобто таким чином будь-яка людина може впливати і тероризувати другу сім'ю, яка їй не подобається.
Ну, якщо ви називаєте це тероризувати, роботою, це, роботу соціальних служб ви називаєте тероризувати, ну, окей.
Ну да, виходить так. Тому що люди звернулися, люди хвилюються. Ну, я вважаю, що люди хвилюються, наприклад, звернулись до нас, що хтось може на людину написати. Ну, написати можна будь-що.
Так, тому
Звернутись про домашнє насильство може виключно той, хто від нього потерпів.
ні.
Як ні?
Ну, читайте законодавство і тоді, тоді відреагують.
Ну, а як ні? От, от немає, вона не потерпіла, скажімо, ні жінка, ні чоловік не потерпіли.
Чудово, тоді вони, відповідно, надають інформацію фахівцю.
А чого людина буде тоді бігати на оце? Ну, просто є люди, які займаються громадянською, громадською діяльністю, наприклад.
Тому у разі відсутності від вас жодної реакції ми відписуємо заявнику чи від...
Правильно, ну тут же ж ви бачите, як написано?
в межах чинного законодавства, правильно.
У разі відсутності, не написано по якому питанню.
Так.
А як людина...
Правильно, з метою захисту персона...
<clears throat> Де це написано?
повторюю вже, напевно, сотий раз, з метою захисту, це для вас я говорю, що з метою захисту персональних даних цієї людини, тому що тут було повідомлення про вчинення домашнього насильства, ми не розписували, чому ми залишаємо це повідомлення.
В смислі?
Ми повідомили, що людина може з'ясувати всю інформацію, надані номера телефонів, окрім цього номера телефона, ще є ось два номера телефона. Будь ласка.
На оцей ми дзвонили, цей не відповідав. І вчора дзвонили, і сьогодні.
Ну, в них світла не було на космонавтів, світло є тільки тут.
На ці... Ну, гудки, ці, гудки йшли. А на цей взагалі, ну ми вже вияснили.
На космонавтів вже два дня світла не було, тому я не знаю, як туди гудки йшли.
Чудово, чудово.
Ну, тобто, розумієте,
Просто громадськість має знати, що над ними можуть отак по... Люба людина напише, я на вас написав, що ви начебто потерпіли.
обожнюю журналістів.
Да.
А все перекрутять, як собі хочуть.
Ну, виходить так?
Якщо ви звинувачуєте заклад, будь ласка, це має бути якось е, об, обґрунтовано, розумієте?
Ні, ми виясняємо. Ми зараз виясняємо, будь-яка людина може написати, тому що я цю сім'ю знаю, там ніяких скарг, нічого не було.
Якщо ви з'ясовуєте,
І я знаю, чому вони це все роблять.
ну, дякувати Богу.
І хто це робить, ми вже теж знаємо.
Е,
Що, тому я й до вас звернувся, щоб вияснити.
е, Олександр Вікторович, просто е, неодноразово е, сусіди рятували життя. Е, е, доброго дня, дякую, Іван Петрович, що ви. Е, Іван Петрович, скажіть, будь ласка, а без мого дозволу мене мають право знімати?
А ви хто будете?
Навіть журналісти, він юрист нашого центру.
Журналіст.
Мають право?
Звичайно. В руки я не даю.
Ну, просто мені цікаво.
Я просто мені переверніть ближче до мене, бо мені відсіче.
Угу.
Я вже все якби пояснила, але...
Да, все зрозуміло.
А яке питання піднімається?
Ні, я, я вже все пояснила людині.
А питання, дивіться, тут викликають, якщо ви...
Я вже дала відповідь на питання.
А ви хто? Ви юрист будете, так? Ось викликали квартиру номер п'ять.
З метою захисту персональних даних особи, яка е, він не знає, по якому приводу, це я вже тільки що з'ясувала.
То почекайте, ми ж вже спілкуємося. Ні, ну дивіться, ну, квартиру викликали. Не особу, а квартиру.
Е, повідомлення.
Вже завтра о двадцятій нуль нуль ви почуєте коментар ось цього ось юриста. Він у них працює тільки дві неділі, він переселенець, який приїхав до міста Вінниці, з такого собі міста Ізюм. Але, на превеликий жаль, законодавство так і не вивчив, що тільки особа може звертатись до відповідних органів, права якої порушені.